Прямо зараз у нашому огляді унікальний компактний електричний насос із функцією вакууматора та ліхтаря. Вітаю! Ви на каналі Nitecore Україна. Представляємо компактний електричний насос Nitecore A P десять, який може виступати не тільки в ролі компресора, але й виконувати функції вакууматора, а також служити освітлювальним приладом в нічний час доби. Цей ультракомпактний електричний повітряний насос має невеликі габарити та дуже маленьку вагу. Незважаючи на свої невеликі габарити, Nitecore A P десять здатний видавати досить потужний надувний тиск чотири з половиною кілопаскалі зі швидкістю повітряного потоку триста літрів на хвилину. Це дозволяє вам дуже швидко надувати повітряні матраци, подушки, каяки і кола. Для довідки, Nitecore A P десять здатний надути велике кільце для плавання за десять секунд, надувне ліжко за три хвилини. Порт надування працює у двох режимах – у режимі високого тиску та в режимі низького тиску повітря. Також цей компресор має порт здування. Він дозволяє використовувати A P десять як вакууматор. Ну і ще одна особливість даної моделі – це можливість використовувати Nitecore A P десять як ліхтар або світильник. Вісім вбудованих світлодіодів з високим індексом передавання кольору дозволяють працювати A P десять у трьох режимах яскравості – низькому, середньому та високому. А також у вашому розпорядженні два спеціальні режими – маяк та сос. Для зручності використання A P десять як ліхтаря варто відзначити наявність магнітної основи, що дозволяє кріпити ліхтар до металевих поверхонь, і кільце, яке дозволяє підвішувати цей пристрій. Nitecore A P десять працює від літій-іонного акумулятора ємністю три тисячі шістсот міліампер на годину. Цей акумулятор здатний забезпечити безперервну роботу компресора до півтори години, а безперервну роботу ліхтаря до двадцяти шести годин. На корпусі A P десять є вбудований порт U S B Type-C, який дозволяє заряджати компресор у будь-якому зручному для вас місці за допомогою зарядного пристрою від мережі, за допомогою комп'ютера або ноутбука, за допомогою пауербанку. Час заряджання – дві години. Даний пристрій виготовлений із міцних А Б С матеріалів та полікарбонату. Рівень захисту від проникнення вологи та пилу відповідає стандарту I P сорок чотири. У комплекті із компресором йдуть зарядний кабель, чотири насадки та сумка для перенесення. Замовити та придбати компактний електричний насос із функцією вакууматора та ліхтаря Nitecore A P десять ви можете за посиланням в описі або на нашому офіційному сайті. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, а також дивіться інші сюжети продукції компанії Nitecore. До наступних оглядів!